Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Заріні двадцять вісім, і її життя, каже дівчина, це постійний рух. Вона має власний бізнес продажу одягу, активно веде соціальні мережі та нерідко займається спортом.
Коли ти маєш поганий настрій, якусь тривожність, я приходжу в зал до свого тренера улюбленого і через годину виходжу зовсім другою людиною, повною сил, енергії і наснаги до життя.
Окрім тренувань у спортзалі, кожен ранок Заріни починається з руханки вже декілька років. І саме з того часу для дівчини найактуальнішим питанням стало видалення волосся на тілі.
Для мене видалення волосся на тілі – це не про красу, а про гігієну та мій особистий комфорт.
Довгий період дівчина тільки голилася, адже запевняє, це швидко, бюджетно і, що важливо для неї, можна робити вдома, не витрачаючи час на салони. Заріна пригадує, спершу результатом була задоволена. Однак декілька місяців тому щоразу після гоління почала помічати подразнення на тілі, а згодом з'явилося ще й вросле волосся.
Тому я вирішила змінити метод видалення волосся та придбала воскові смужки. Я була задоволена, тому що процедури потрібно було робити рідше. Але після воску ситуація не змінилася, і мені здається, що врослого волосся стало тільки більше.
У пошуках довготривалого і саме домашнього методу видалення волосся Заріна натрапила на інформацію про фотоепіляцію. Їй сподобалися відгуки інших дівчат про цей метод.
Але мені б хотілося більше дізнатися про фотоепіляцію і дійсно переконатися, чи підійде вона мені.
Тому дівчина вирушає за рекомендацією до лікаря-дерматолога. Але спершу її цікавить, чому та через що в неї з'явилися подразнення та вросле волосся на шкірі. Лікар-дерматолог Анна Халдєєва пояснює, саме механічне видалення волосся, а це станок для гоління, крем чи воскові смужки, є частою причиною подразнень чи врослого волосся.
Якщо це бритвений станок, то треба розуміти, що волосся росте під кутом відносно нашої шкіри. І коли ми збриваємо ципроти, ми ще зачеплюємо і скаблимо якби саму шкіру, і таким чином, що вона робить? Вона пошкоджується, вона запалюється і потім наростає ще додаткові шари, і шкіра уплотнюється. І наступне волосся, яке виростає, воно потім що робить? В деяких зонах, особливо де ніжна тонка шкіра, буде вростати.
Якщо говорити про воскові смужки, якими також користувалася Заріна, то тут лікар-дерматолог каже, через різке видалення деякі волосинки можуть надриватися і залишатися в основі волосяного фолікула.
Сама волосина, якщо фізично на це дивитися, в зрізі не буде вже гострою, так, вона не може пройти і вийти на поверхню, і вона теж буде вростати.
А от фотоепіляція, якою зацікавилась Заріна, у її випадку буде гарним рішенням.
Фотоепіляція цілком безпечна. Чому? Тому що працює селективно. Вона працює конкретно тільки на фолікул волосся, через саму волосину і через меланин, який є в волосині. Волосина випадає через там три-чотири процедури, ми бачимо вже гарні результати візуальні. І таким чином сам епідерміс і сама шкіра залишається інтактною і залишається комфортною, незапаленою.
Лікар-дерматолог додає, світловий промінь не проникає глибше залягання волосся і впливає виключно на меланін у волосині, не зачіпаючи жодним чином внутрішні органи.
Цей метод достатньо м'який і він не пошкоджує навколо фолікула волосся інші тканини і лагідно дає волосині засинати. І треба розуміти, що ця методика більше двадцяти п'яти років на ринку. Ми маємо досвід достатньо серйозний, да, з цією методикою. І сам фотоепілятор на ринку має дослідження більше чотирнадцяти років.
До речі, після консультації лікаря дівчина вирішила скористатися порадою дерматолога. Придбала девайс, зробила вже перші декілька процедур і результатом приємно вражена. Шкіра гладенька, без врослого волосся та подразнень. Але лікар-дерматолог зауважує, у фотоепіляції, як і у будь-якого методу видалення волосся, є певні обмеження до проведення процедури.
Одним із протипоказань використання фотоепілятора є наявність дерматологічних станів на шкірі в період загострення. А також зверніть увагу, якщо є запалення на шкірі, використовувати фотоепіляцію в цей період не можна. Також не рекомендують використовувати фотоепілятор, якщо у вас є наявність онкологічного стану чи аутоімунного захворювання.
Не рекомендують робити фотоепіляцію вагітним, адже на цій групі людей не проводились дослідження. А також не використовуємо прилад на подразненій раніше шкірі чи свіжі засмазі. Лікар зазначає, це стандартні протипокази для всіх методів видалення волосся, які впливають на волосяний фолікул.
Отже, ми ще раз подивилися, так, наш матеріал з, з героїнею, з порадами. І от у вас, Анно, як у лікаря, от за якими критеріями ви обираєте, порадите нашим глядачам обирати для себе метод видалення волосся?
А вже ж одним із головних критеріїв це буде безпека. І якраз те, що от ми проговорили, да, перед цим в сюжеті з приводу фотоепіляції, цей метод дійсно безпечний.
Угу.
Чому? Тому що ми вже проговорили і повторимо про те, що він не проникає глибше, ніж залягає фолікул, так, і середнього шару дерми, так.
Угу.
По-друге, він не впливає на внутрішні органи, да, це випливає з першого. А по-третє, це технологія, саме цей епілятор на ринку чотирнадцять років, і є дослідження серйозні, так?
Угу.
І а, сама технологія, вона існує на ринку а, близько двадцяти п'яти років, тому вона цілком а, вивчена і а, вона вже доказує про те, що вона безпечна.
І на сьогодні ця технологія не має зв'язку, ні єдиного зв'язку з приводу а, раку, так, і безпліддя у жінок.
Так, ну і ну, все одно виникає питання, тобто все одно якийсь там вплив іде, так, фотоепіляція йде вплив на шкіру, чи дійсно він на сто відсотків є безпечним для організму?
Так, він є безпечним. Саме в цьому фотоепіляторі а, йдуть лагідні проміні, так, це а, світловий промінь, який впливає через пігмент меланін. І а, волосина й темна, да, ми про це розмовляли в попередніх наших сюжетах, а вона є провідником для цієї світлової хвилі, так. І хотілося б зауважити з приводу правил, да, користування фотоепілятором, щоб це було ще більш комфортніше.
Угу.
Перше, треба а, поголити шкіру обов'язково і не наносити ніякі засоби догляду перед а, роботою фотоепілятора.
Угу.
Не креми, не гелі, так, ніякі зволожуючі засоби на шкіру.
Угу.
Після цього, коли вже можна користуватись фотоепілятором, треба пам'ятати про родимки, які в нас є на поверхні, їх треба обходити обов'язково чи замалювати білим олівцем.
Так. Угу.
Після цього, коли ми проходимо саме білим, чому?
Білим олівцем замалювати родинки?
Тому що фотоепілятор в нас реагує саме на пігмент, на темний, так, і ми ж зауважували, на які саме волосини він працює, на темне волосся, так, він працює на сиве, пам'ятаєте, на біле і на руде.
Угу. Угу. Ну, або ж, напевне, заклеїти, бо якщо поганий олівець білий, то він толком і не замалює.
Ні, зазвичай, ні, зазвичай замальовуються із моєї такої професійної практики, так.
Це ж треба говорити.
В цьому фотоепіляторі, що ще добре, це про те, що виробник продумав про насадки.
Угу.
Якщо це для великих зон, наприклад, це кінцівки, так, то це велике віконце. Якщо ми кажемо про а, інтимні зони і під пахвами, це насадка менше і вона трошечки а, під кутом для того, щоб можна було зайти, наприклад, в складку.
Угу. Угу.
І для обличчя насадка, вона має червоний колір, таким чином вона додатково а, нивелює, це фіолетовий, ультрафіолетовий, це а, жовтий, зелений і синій кольори, таким чином даючи.
Ну, у вас є е, приклад, ви можете продемонструвати, які насадки, для яких, як, і як воно працює.
Так. Так, так. Ось тут от є насадки, ось тут видно, що, бачите, тут є підказки. Оце під пахвами насадка, а ось тут от є насадки, це, це теж під пахвами, оце насадка для обличчя, бачите, вона якраз червоного кольору, і на обличчі її можна якраз користуватися, вона буде цілком безпечна для нашої цієї чутливої зони.
Угу. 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 Угу.
І ось тут насадка є для бікіні, так, і насадка для більш а, великих зон.
Угу.
Знімаються достатньо легко вони, так, і можна їх замінити, а, коли є потреба в цьому. Він, до речі, достатньо таки не важкий.
Угу.
Тому можна мобільно брати з собою.
Ну, тоді розібралися, зафіксувалися, зафіксували і найважливіше, як на мене, проговорили моменти правила використання, тому що от я, наприклад, і, і не думала про те, що треба замальовувати родинки, там чи в жодному разі не використовувати там жодних кремів, гелів перед використанням.
Так, так.
Я вам дуже дякую. Говорили про безпечне видалення волосся з лікарем-дерматовенерологом, трихологом, косметологом і спеціалістом із трансплантації волосся Анною Халдєєвою. Вам дякуємо і до зустрічі.
Так, і я вам дякую теж.
Друзі, ну а далі попереду ви нам багато вже встигли написати і привітань багато. Зараз зазирнемо, що ви нам, які коментарі написали.